Переможці проекту «Свіжа кров» на М один гурт Фанк Ю зустрів старий новий рік у компанії прихильників. На честь свята на центральній площі столиці відбулося шоу українських зірок під назвою «Побачення із героями телебачення».
Дорогие зрители, группа Funk-U поздравляет вас со Старым Новым Годом, со всеми прошедшими новогодними праздниками. Мы желаем в этом году вам только счастья, удачи и любви. Муа! Мы вас всех любим.
И нас, и нас желаем.
И нас желаем.
Все, всех с Новым годом, ребята!
До привітань Фанк Ю також приєдналися інші учасники проекту «Свіжа кров» на М один гурт NoraLasso.
Поздравляем всех со Старым Новым Годом! Этот год, который вот прошел, он был для нас феноменально от, феноменальным открытием. Мы желаем вам, загадывайте тоже желание, присоединяйтесь к нам, ведите здоровый образ жизни и счастья, любви и удачи.
Окрім зірок проекту «Свіжа кров», у концерті «Побачення із героями телебачення» взяли участь Віталій Козловський, Еріка, Альоша та інші українські виконавці. Завершилося тригодинне шоу великим святковим феєрверком.